Радіо «На дотик». На дотик.
Тому продовжуємо. І це був такий дотик до Києва через Zoom-зв'язок, а зараз робимо дотик до надважливого і наддорогого для нас Херсона. І сподіваємось, все нам вийде. І зараз завдяки Zoom-зв'язку ми зможемо і побачити, і почути, і познайомити дотичан із художницею із Херсона, яка написала нам лист і надіслала свої роботи. І у такий спосіб у нас зав'язалося спілкування таке безпосередньо. Ну і зараз можемо познайомити із дотичанкою Тамарою Качаленко. О, бачу, пані Тамару, дуже приємно вас бачити. Сподіваюсь, ви нас теж бачите і чуєте. Вітаємо вас, спасибі, що знайшли час, спасибі, що написали і надіслали свої роботи. І вас я представляю як художницю, і знаю, що ви ще підписані як художниця Vita Black. Отже, вітаю і Тамару Качаленко, і Віту Блек, яка є. Це ім'я, псевдонім художній, творче ім'я. І херсончанку, наскільки я розумію, вітаю в нашому етері і презентую нашим дотичанам. Слава Україні!
Вітаю, вітаю навзаєм. Дуже приємно дотикнутися.
Так, пані Тамаро, ну, говоримо все-таки з Тамарою, так? Чи чому такий псевдонім? Чому Блек? І, ну, Віта зрозуміло, бо це про життя, а Блек чому?
Ну, по-перше, моя знакова серія графічних робіт, це, яку я надіслала, «Царі та діти», Back to Black, повернення до чорного.
Повернення до чорного.
Це дуже, <clears throat> так, дуже знакова для мене серія графічних робіт. Тому і Vita Black.
Тому що повернення до чорного.
Саме
А чорний – це для виразності, для підкреслення, отам ви гарно пишете про зморшки, ну, точніше, згадуєте, цитуєте слова. І, тобто, про що чорний?
чорний – це зараз життя у нас через війну стало таке чорно-біле, без півтонів. Саме війна вплинула і стиснула світ кольорів, які до війни створювала роботи багатокольорові, херсонські пейзажі, а зараз лише світ чорно-білий. Тому і така графіка.
Ще до того, як ми дотичанам покажемо роботи, якщо можна трохи про цю саму серію. Ви сказали, що вона важлива для вас. Наскільки я зрозуміла, вона була створена вже під час повномасштабного і ледь не в підвалах і в укриттях, де ви знаходилися. Якщо можна трошки про це, про історію творення цієї серії.
Ця серія робіт Back to Black, старі та діти якраз була створена в Херсоні, коли нас особливо масово обстрілювали, це грудень, січень 23-24 років. От, часто бувало, що роботу тільки закомпонувала, от, починається масований обстріл, біжу до сховища і закінчую роботу, коли вже позбивають всі шахіди, десь 3-4 години ночі. Взагалі на одну роботу я втрачаю 6-8 годин, от, тому такі перерви не дуже добрі ні для творчості, ні для, власне, самої людини. От. А чому старі та діти? Це свідомо вибрані моделі. Зараз в Херсоні і світ такий чорно-білий, бо і стареньким важко бачити, як на очах руйнується їх світогляд. І діти ходять з виразом облич, який більш притаманний для стареньких. Мало радості зараз у Херсоні, хоча це південне, світле місто, дуже сонячне і дуже життєрадісне було до війни. От, тому саме це основа.
Уже одну роботу вже побачила, зараз ще побачимо, там дійсно і старі, і діти, і там ще є так, і чоловіки, і жінки, і гарно ви пишете, там зауважуєте про зморшки, як письмена життя, чи ви там цитуєте, мені здається, Марка Леві, да? Старечі зморшки – це найгарніші письмена життя, за якими діти навчаються читати. А зараз бачимо, дотичани наші можуть бачити кілька робіт, і діти, які плачуть, і, як ви цікаво зауважили, що діти, які дивляться, як ніби не просто старші й дорослі, а прям як старі люди. Тільки старі та діти бачать те, що не помічають більшість людей. Ті, кого ви малювали, ви кажете, що це, ну, прям ті, з ким ви домовлялися, тобто це моделі, чи це кого ви помічали просто і так вже малювали, ну, так, як ви це бачите?
Це не фотографії справжніх херсонців, це моделі з інтернету старих та дітей, які саме передають емоції, які відчувають херсонці.
Угу.
Маю таку заповітну мрію після перемоги створити серію графічних робіт саме херсонців, бо зараз
Реальних людей, ага.
херсонці відмовляються позувати, бо на фотографіях виглядають змученими, бо Херсон майже кожної ночі до 3-4 годин не спить. От, і це дається в знаки.
Вам така робота, ну як вона вас надихала і де ви брали на неї сили? Поготів ви згадали, що доводилося йти в укриття, перебивати, переривати, потім повертатися, знову малювати. Вам це давало сили чи виснажувало навпаки, тому що, ну, коли передаєш сам, відчуваєш ці емоції, цю втому, ці страхи, цей сум. Як ви на це реагували?
Ця роботи допомагали вижити. От.
Ого.
Дуже часто допомагали вижити. І також ця серія була натхнена творчістю моєї улюбленої британської співачки Емі Вайнхаус, а саме її кліпом чорно-білим, створеним теж у естетиці гіперреалізму, як і ця серія робіт, кліп з назвою Back to Black – Повернення до чорного.
Ага. Ага, ось звідки назва.
Часто слухаю, так, також, часто слухаю музику цю, і воно теж надихає на створення серії робіт. Але, звичайно, коли закінчила, і це 28 робіт було, ну, певним чином виснажилось. Це було.
І таке 28 робіт, я хотіла якраз, ви передали. 28 робіт, скільки, чи ви врахували, скільки там дитячих, скільки там дорослих, ну, старших, і скільки таких парних дуже цікавих?
Ну, я не нарахувала, тому що бувало, що натрапляєш на яку яскраву фотографію, то додаєш її.
Ага.
От, часто у роботах поєднувала різні техніки, тобто це не лише кулькова ручка, а й акрил, і гуаш. Ну, це певний для мене як трамплін у поєднанні різних технік.
Ага. Ага.
Так.
А
Тому що до цього роботи створювала в основному лише кульковою ручкою. Це була серія гуцулів або серію діячів культури тощо.
ось тут поєднання технік, і це така перша спроба, і от вже готова серія, де їх можна побачити, ну не в інтернеті, де їх можна наживо побачити, дотикнутися. Чи можна десь в Херсоні зараз організовувати виставки, чи робиться це зараз в Херсоні?
У Херсоні зараз в зв'язку з безпековою ситуацією дуже складно і робити певні виставки. Якщо хтось намагається виставитись, то це лише сховище. От.
Ага.
Багато людей не побачить. Тому в основному це інтернет.
Поки так.
От. І сподіваюся, Сподіваюся, що після перемоги ці роботи можуть побачити і наживо глядачі.
Пані Тамаро, вам надзвичайно вдячна за той оптимізм, який тримаєте і яким ділитеся, тому що ви кілька разів сказали це після перемоги, і це впевненість, що так і буде. І це Херсон, який пережив ось цей сплеск 11 листопада, звільнення, і здавалося, що ця перемога вже настільки близька, що на дотик, і що ось-ось і повертається мирне життя уже в щасливому Херсоні. Втім, ми розуміємо, що до перемоги нам ще торувати і дуже тяжко цю дорогу. І Херсон, ви не випадково сказали, ну, щодня і щоночі відчуває, що таке ворог, який він лютий, який він, ну, це тероризм, це країна-терорист. І як ви, якщо можна, згадайте, чи ви були в Херсоні тоді, коли була окупація, якщо можна, це 11.11.22 року, і як ось з цим бути, де брати ось цей оптимізм, що неодмінно перемога буде, і буде мирне життя прекрасного південного нашого Херсону?
Я взагалі всю війну з перших вибухів і донині знаходжусь в Херсоні, можна сказати, як живий свідок всього, що переживало місто.
Так.
От, пам'ятаю, звичайно, 11 листопада, це була дуже велика радість, але в Херсоні тоді не було ні зв'язку, ні світла. От, то ми дізнавалися, буквально люди від людей дізнавалися про цю звістку.
Про те, що звільнено.
Першим
Ага.
в'їхав автомобіль за тебе з українським прапором.
Супер.
Це було дуже незвичайно. Перші машини люди не могли повірити, що це саме українські військові, тому що нам казали люди з навколишніх сіл, що це могла бути провокація рашистів, коли вони спеціально чіпляють український прапор.
Да. Чіпляють прапор.
Так. А тих, хто виходить їх зустрічати, тоді розстрілювали з автоматів. От. Але виявилось, що це було справді, що це не постановка. Ну, Херсон 3 дні гуляв, радів. От, на жаль, ця радість потім була перервана мінометними обстрілами. І були вже перші трупи.
Загиблі. Угу. Ви щось на той момент малювали, щось хотіли таке, ну, зафіксувати це, ось цей момент, чи ні? Як тут ваша творчість якраз виявлялася в ці дні і з цими подіями пов'язана?
Тоді не було світла, то і у нас води не було <laughs> також.
Ясно.
То творчість на певний час призупинилася.
Так.
От, але творчість я не кидала навіть під час окупації. Тоді була створена, перші роботи були створені з серії гуцулів і серії видатних діячів.
Ага.
От, за вікнами зетки, і це було настільки якась ненормальна ситуація, що рятувалася знов-таки мистецтвом, графікою, кульковою ручкою. От, дуже вдячна херсонцям. Ця єдність, яку продемонстрували херсонці, надихала на створення нових робіт.
Так.
І взагалі не тільки надихала на створення нових робіт, а й допомагала вижити. Коли просто йдеш до певного магазину і незнайомі люди кажуть, ЗСУ прийде, ЗСУ йде, тримайтеся. Ці жовто-блакитні стрічки, які вночі з'являлися на гілках дерев, надписи на асфальтованих дорогах ЗСУ йде.
Ага.
Це було дуже небезпечно писати такі надписи, от, тому що рашистські патрулі курсували і вдень, і вночі, і комендантська година. Але виходиш і це бачиш великими літерами, і це надихає дає можливість продовжувати жити і вірити.
Пані Тамара, а ви були готові, от відверто, і це треба зізнатися, що багатьох в Україні здивував Херсон ось такою гідністю, такою стійкістю, такою, ну, дивовижною шляхетністю і мужністю, бо були впевнені, ну, в інформаційному просторі так само вважалося, що там же дуже серйозний вплив Росії, російського інформаційного простору, там, ну, це все лапу свою та Росія наклала на мізки наші давним-давно і не відпускала, і поготів ті території, які дуже близько, прикордонні, там, де цей вплив дуже сильний. Наскільки ви, херсонці, ті, хто там були, ну, знали про те, що Херсон – це Україна і що Херсон встоїть, і що зможе витримати таку високу планку?
Люди збирались, було дуже ризиковано, але люди збирались, ловили ВПН біля магазинів, от, не дивлячись на проїжджаючі патрулі, які могли просто на всіх, які людей, що стоять, погрузити і відправити невідомо куди. От, але знаходили можливість через ВПН знайти на українські сайти, підтримували один одного. У нас навіть бої були в різних частинах Херсону ще задовго до 11 листопада.
Ага.
От, в серпні 22-го року наші херсонські партизани проводили бої у різних частинах Херсону, і в центрі, і в північній частинах. От, і фактично колаборантів, рашистів вирізали, вони боялись ходити по місту.
Ага.
От, тому Херсон боровся і наближав перемогу.
Ну,
От, дуже вдячні звичайним цивільним херсонцям, які взяли до рук зброю і таким чином допомогли ЗСУ звільнити Херсон ще задовго до 11 листопада.
Ага. Зараз які найбільші біди для херсонців і що найскладніше переживати, і чи можна звикнути? От ми говоримо сьогодні протягом етеру, що ніби ми вже дуже багато чого пережили, пройшли, відчули. Втім, кожен раз, як в перший раз, дуже часто реагуємо на те, що відбувається, і переживаємо це все все одно дуже болісно. Що для вас особисто і тих, з ким ви спілкуєтесь, херсонців, зараз найскладніше переживати?
Ну, звичайно, обстріли. Дуже так тяжко, коли летить свистить ця міна над головою, бо з лівого берега Херсон летить все, що є. Це і міномети, і гради, і шахіди, все, що в наявності в арсеналі.
Так, так,
От. Сказати, що звикнути до обстрілів, це не зовсім коректно, бо до них звикнути просто неможливо, на жаль.
так.
У нас така реальність Херсона, коли йдеш по вулиці, поряд десь прильоти, земля дрижить, розривається снаряд, а люди йдуть собі, немов би цього не чують. От, діти граються на звичайних дитячих майданчиках, які, <laughs> можна сказати, що захищені. От, хоча це не захист, звичайними мішками з піском, але діти вірять.
Ага.
Вони, врятуючи ці мішки з піском, врятують їх від уламків снарядів. Ну, а так Херсон не тримається на вірі. От.
Так, і це дуже велика сила, насправді. Віра то і є велика сила, яка допомагає нам триматися і допомагає в тих умовах, які парадоксальні. Здавалося б, це вже давно не можна продовжувати, а ми продовжуємо і віримо, що зможемо таки досягти перемоги і допомогти своїй армії, яка це все робить, яка це все здобуває. Так і є. І я перебила, ви ще хотіли щось сказати, що ще найважливіше, що ще важливо знати іншим про Херсон, на вашу думку, от зараз, от в цій точці, от в цьому 111-му вівторку, який ми переживаємо разом.
Херсон зараз тримається, незважаючи на цю неможливо тяжку атмосферу, от, на ці обстріли, на постійну загрозу з лівого берегу. Як виражаючись, влучно сказав наш мер Колихаєв, ми, херсонці, несемо Херсон на руках.
О,
От, продовжуємо його нести з перших днів і до нині. І до нині. Місто живе, місто тримається, І не стало місто містом приводів або містом лише старих та волонтерів. Тут є молодь, є діти, є й старенькі, є й молоді люди. І ми живемо, ми віримо в перемогу.
Спасибі вам за це. Спасибі, що несете Херсон на руках, так і є. Це направду, бо найскладніше, якщо згадати і те, що після 11 листопада, як почастішили обстріли, що витворяли вороги, і потім, що трапилось після 6 червня 2023-го, коли підірвали Каховську, коли злочинці, росіяни підірвали Каховську ГЕС, і велика вода знову на Херсон, і все це. Але от так дивом місто живе і не стало приводом, при тому, що примарою, при тому, що русня намагається саме це зробити, намагається нас нищити всіма можливими засобами і наявними у них. І нам треба, розуміючи це, протидіяти. А те, що місто не просто живе, а ще й там є творчість, це теж дуже-дуже-дуже важливо. І спасибі вам, що є ця творчість і є ще плани потім писати реальних херсонців і інші емоції, які точно будуть після перемоги, і які дуже важливо буде фіксувати і у такий спосіб документувати. Спасибі, пані Тамаро. Тамара Качаленко, Vita Black, художниця з Херсону і жителька Херсону.
Дякую.
Це вже <laughs> героїчний чин такий. Тому дуже вдячні вам і просимо вас бути і нашими очима, вухами в Херсоні, щоб ми могли до вас і до як нашої репортерки звертатися і мати можливість отримати інформацію з надважливого для нас міста, міста Херсон, міста Героя Херсон. Спасибі, спасибі і сподіваємось, зв'язок триватиме ще, тому що у нас ще дуже багато роботи на шляху до перемоги, і цю роботу будемо робити разом. Ну, а наша програма завершується, і це у нас такий був дотик до Херсону якраз на завершення, така родзиночка чи вишенька, як її сказати, в цьому нашому квітневому дотику.